Ворог декілька разів за тиждень бив по регіону балістичними та крилатими ракетами. Так, в ніч на сімнадцяте лютого три крилаті ракети було збито П П О. Пошкоджень та постраждалих цього разу не було. Крім цього, армія Р Ф кілька ночей поспіль атакувала Одещину ударними безпілотниками. вісімнадцятого лютого масований удар по житловому району Одеси спричинив масштабні перебої з електро- та теплопостачанням. Як повідомив мер міста Геннадій Труханов, без світла й опалення залишилося чотирнадцять шкіл, тринадцять дитячих садків і понад п'ятсот житлових будинків. Відомо про одного постраждалого, він у лікарні. Наступна ніч знов стала гучною. Цього разу ворог вдарив по місту шістнадцятьма шахедами. Унаслідок удару виникли пожежі у закладі громадського харчування та у складській будівлі. Пошкоджено адміністративну будівлю, автомийку, проїжджу частину та чотириповерховий житловий будинок. Також удар прийшовся по енергетичному об'єкту. Постраждало двоє людей, їх ушпиталили до лікарні.